Волонтерські та громадські ініціативи як ніколи потрібні нашій державі, адже саме за молоді майбутнє процвітання нашої незалежної та квітучої України. Громадська організація «Незламна молодь» представила у заклад вищої освіти програму «Студентські уроки волонтерства». Її представники також завітали і до студентів Одеського національного технологічного університету. У форматі діалогу молодь ділилася власними прикладами волонтерської діяльності, а представники громадської організації пропонували різноманітні ініціативи, де амбіційні студенти можуть відкрити для себе чимало перспективних та корисних можливостей.
У нас в Україні дуже багато є ініціатив, саме які молодь може долучатися як волонтери чи взагалом громадської активності. Я, наприклад, знаходжусь зараз кемп-лідером в громадській організації «Будуємо Україну разом», і це громадська організація вже працює з 2014 року. І головна мета цієї організації, щоб відбудовувати повреждені будинки внаслідок військової агресії Росії. Також є дуже потужна громадська організація, це, наприклад, як Українська волонтерська служба. Я був також координатором волонтерської служби, і зараз в Одесі вони починають більш активізовуватися, і саме вона всеукраїнська. Люди можуть долучатися до цих програм і волонтерити в будь-яких напрямках. Дуже багато програм, це як «Мій телефонний друг». Зараз у нас завтра буде вигул собак в адопції собак на 411 батареї. Також є AIESEC, це міжнародна вже організація. Є Erasmus+, це організація, якій молодь може поїхати за межами України повністю безкоштовно, ну це вже в залежності від табору, і обмінятися саме культурним досвідом, волонтерським досвідом і освітнім досвідом.
Інна Дмитришина з Миколаєва. З самого початку війни Інна дуже активно займається волонтерством і активно залучає до цієї діяльності молодь Одеси. Проведені громадські та волонтерські ініціативи вже показали їх ефективність і бажання молоді робити наші міста кращими і творити добрі справи.
По-перше, це чисте місто. Влаштовувалося вже декілька акцій по прибиранню парків. Це був Шевченківський парк імені Шевченка, це був зоопарк, допомагали, приходили там конкретно красили, прибирали, фарбували і так далі. По-друге, це освітні функції. По-третє, це культурницька діяльність, тобто вже було влаштовано декілька літературних вечорів, куди запрошували, наприклад, ось мою подругу, вона з Нової Каховки, вона відома поетеса, її як хедлайнера, і залучалася молодь. Вони пишуть власні вірші, вони їх декламують, вони цим живуть. І, наприклад, завтра ми влаштовуємо вигул собак в центрі адопції собак. Це собачки, які потрапили в основному після Каховської ГЕС, які потребують допомоги.
В Одеському національному технологічному університеті завжди навчалися лідери з активною життєвою позицією. Молодіжний ректор університету Валентина Новикова розповіла про волонтерський рух у стінах нашого закладу вищої освіти.
Студентське життя в нашому університеті, воно також поділилось на до війни та ось зараз цей період, коли вона триває.
Звісно, до війни ми також не забували, що таке волонтерство, тому що особисто я вважаю, що волонтерство – це підтримувати когось, піклуватися про когось, допомагати тієї людині, яка дійсно цього потребує, і перш за все це треба робити безкорисно. До військових таких дій в країні ми активно підтримували дитячі будинки, тому що ми щорічно або збирали кошти і закуповували діткам подарунки. Наприклад, ось буквально перед війною ми порадували наших діток з Одеського дитячого будинку. Ми прям поїхали до них, це неймовірні усмішки, емоції від дітей, які нічого не очікували, а ми їм просто так от таку добру справу зробили. Також намагалися реагувати і допомагати, якщо у наших студентів траплялася якась біда чи ситуація. А коли, звісно, після 24 лютого ми вже почали активно підтримувати і наших захисників, захисниць, тому що вони цього потребують. У нас проводяться різноманітні акції з цього приводу. Ми збирали воду, купували, відправляли для міста Миколаїв, коли цього потребували. А також відкривали великі такі збори, збирали кошти, перераховували нашому коледжу, який на той час шив військові одяг військовим, захисникам, захисницям.
Представники громадських організацій закликають молодь приєднуватися до їх команд, адже цей напрямок зараз дуже активно розвивається, відкриваючи неабиякий освітній, творчий, громадський потенціал розвитку для молодого покоління.